420 вінничан можуть знайти роботу на загальноміському ярмарку вакансій та соціальних послуг від обласного центру зайнятості. З 2005 року проведення таких ярмарків стало доброю традицією. Їх основна мета – формування позитивного іміджу служби зайнятості серед роботодавців, укомплектування вільних робочих місць та надання послуг незайнятому населенню.
Представлено 420 вакансій. Це вакансії міста Вінниці і Вінницького району. На ярмарок ми запросили представників 60 підприємств міста і Вінницького району, які сьогодні потребують укомплектування кадрів, тобто мають потребу в працівниках. Більше 200 вакансій у нас представлено на стендах самостійного пошуку роботи, тобто де описані детальні коментарі до тих вакансій, які потребують наші підприємства міста і району, з умовами з оплати праці, з умовами роботи.
Захід дає можливість зустрітись з роботодавцем напряму, отримати консультації з питань самостійного пошуку роботи, складання резюме, вибору професії та відкриття власної справи.
Сьогодні на ярмарку не тільки ми представляємо вакансії, ті, які має місто і Вінницький район. Ми сьогодні і презентуємо тут ті соціальні послуги, які надає служба зайнятості. Тобто ми тут надаємо і консультаційні послуги з питань праці, зайнятості. Тут же ми проводимо, можемо навчити скласти резюме, тут же ми можемо провести таку співбесіду з психологом.
Не секрет, що на ринку праці існує дефіцит певних професій. Це потреба роботодавців у висококваліфікованих спеціалістах робочих та інженерних професій.
В області, в всякому разі, та й в Україні в цілому, за період незалежності ми створили штучно дефіцит, в першу чергу, працівників тих, котрі найпопулярніші в будь-якому виробництві. Це металообробники, верстатники, токар, фрезерувальник. І ми сьогодні бачимо, попит на них є великий.
На ярмарку всі бажаючі також мають можливість пройти профдіагностичне тестування, аби визначитись з професією, до якої у людини є хист, а потім в центрах професійно-технічної освіти Державного центру зайнятості безкоштовно її опанувати.
Тест Голланда саме показує професійну спрямованість. В тесті Голланда є 7 видів типів професій, тобто соціальний, конвенціональний, артистичний, підприємницький. Якщо в людини є підприємницька жилка, оцей саме тест і покаже, що вона може займатися підприємницькою діяльністю. Якщо соціальний, то тоді професії, які відповідають цьому типу.
На данный момент я не работаю, но работала я в сфере экономики. А мне тест показал, что я творческий человек. Нужно менять профессию.
Вінничани ж позитивно відносяться до запропонованих можливостей та активно цікавляться існуючими вакансіями.
В принципе, здесь вакансий много, и можно что-то подобрать. То есть, как бы, есть, я думаю, что можно найти тут работу при желании.
И начинаю как бы осваивать, то есть изучать, что тут предлагают. Ну, то есть я как бы на правильном пути. Ну, я хотел бы по профессии, например, что-то на заводе, по профессии фрезеровщик или токарь.
Ярмарок вакансій – одна з масових форм роботи в системі заходів Державної служби зайнятості. У місті цьогорічний захід вже 14-й, а за досвідом ярмарки 2011 року було працевлаштовано 400 безробітних. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».